У нас на тестах були абсолютно різні гаджети, причому як за своїм функціоналом, так і за своїми розмірами. Деякі з них були настільки великими, що ледь вміщувалися в нашій студії. Але наш наступний герой – абсолютна їм протилежність. А зараз сідайте або за щось тримайтеся. Перед вами справжня акустична система від компанії DEX. І знаєте, якщо прибульці все ж таки існують, то вони слухають свою музику саме отаким чином. Справа в тому, що колонка виглядає аж занадто незвично і нагадує якраз частину космічного кораблю. По-перше, вона частково абсолютно прозора, тож частина її нутрощів завжди постає перед власником в оголеному вигляді. Втім, там, всередині, все дуже навіть стильно, тому такий хід розробників ми повністю сприймаємо. А по-друге, під час зарядки та прослуховування музики DEX C R сто три, а це власне назва моделі, вміє мерехтіти усіма кольорами веселки, що, до речі, буде дуже актуальним під новорічні свята. А тепер подивіться, скільки на цьому малюку вмістилося корисних роз'ємів, порти для флешок, мікро ес ді карток, навушників, а ще ж ціла купа кнопок для керування гаджетом. А оця маленька пімпочка – це радіоантена. Здається, ще б трішки і виробники запхали би сюди і кавоварку. Дизайн дизайном, але ми певні, що наших глядачів завжди більше цікавить функціонал. І цьому малюку є що розповісти про свої уміння. Почнемо з того, що даний виріб обладнаний невеличким монохромним, простою мовою чорно-білим лед-дисплеєм. Тож за бажання гаджет можна використовувати у якості годинника, що стоїть десь біля ліжка. Випереджаючи ваше питання, ні, будильника тут немає. Але, звісно, основне завдання нашого героя – це відтворення музики. Тож давайте трохи позвучимо. І почнемо з радіо. Для його програвання тут, як ми вже й говорили, заховали отаку антенку. З її допомогою гаджет охоплює увесь еф ем-діапазон. Станції ловить не всі, кожну другу із спотвореннями звуку, але загалом із своєю місією справляється. І на відкритому просторі якість прийому усе-таки в нього значно краща. Припаде до смаку цей малюк і власникам смартфонів та ем пе три плеєрів. З них він також вміє програвати будь-які аудіофайли, навіть у якісному флак-форматі, за допомогою відповідного дроту. Бо бездротових протоколів того ж Bluetooth тут, на жаль, немає. Але найбільш зручно користуватися цією акустикою, підключаючи до неї флешки чи мікро ес ді картки. Звук, ви знаєте, ми були не те що здивовані, ми були вражені. Запустивши на гаджеті будь-яку інструментально насичену композицію, просто не розумієш, як отака маленька бубонька може видавати настільки, як для своїх габаритів і такого класу техніки, чистий та гучний звук, навіть з деякою претензією на баси. Давайте послухаємо діаметрально інший стиль музики.
Ситуація повторюється. От загальна потужність тут начебто всього три вати, але будь-яка композиція звучить на цій колонці вельми потужно. Звісно, не варто вимагати від цієї колонки аж занадто неймовірних речей. Наприклад, жодних детальних налаштувань звуку чи хоча б примітивного еквалайзеру ви тут не знайдете. Але ми кажемо розробникам величезне дякую вже за одну можливість відключити оцю підсвітку, від якої у декого може часом і голова обертом піти. Похвалимо виробників і за доволі простий та зрозумілий принцип керування гаджетом. Наприклад, для того, аби відключити оту саму ілюмінацію, потрібно усього-навсього протримати з дві секунди кнопку меню. Перемикання між режимами вже короткий натиск тієї ж кнопки. Під час програвання музики чи радіо довге тримання однієї з оцих двох кнопок регулює гучність. Короткий натиск – перемикання треку чи радіостанції. Все мінімалістично, але досить просто. Сподівалися ми, що малюк приємно здивує нас і можливостями свого акумулятору, але от тут чудес не сталося. На середній гучності його вистачить десь години на чотири. Це загалом не так і мало, але нам здається, що за бажання розробники все ж могли втиснути всередину щось повитриваліше. Тим не менш, перед вами справжній комбайн. З цим гаджетом справді можна робити дуже і дуже багато. Брати його на роботу, на дачу, взагалі на будь-яку подію під відкритим небом. А от дома можна прослуховувати, наприклад, аудіокниги. І от якраз у цьому випадку розмір значення немає.